Вітаю вас! Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Сьогодні у нас вже неділя. Я трошечки вирішила, що буде через день. Тобто вже буде в понеділок наступне відео. Тобто понеділок, середа, п'ятниця і неділя. На жаль, не встигаю, мої дорогенькі. Сьогодні тема у нас така, зараз я її десь записала. Незрозумілі відносини. Ви і він, він і вона. Буду класти по дві карти. Чомусь так захотілося, не знаю, не питайте. Я сама не знаю, інтуїтивно роблю. І так. Перша карта він, друга карта вона і третя карта загальна для вас. І так, поїхали. Вибирайте свою карту, свій варіант. <clears throat> Коли ви відчуваєте, що значить незрозумілі відносини? Це коли ви не знаєте, ви разом, ви не разом, ви не знаєте, хочете, чи будете ви одружуватися, от ви не знаєте як. Хоче він дітей, не хоче дітей, розумієте? Оце коли людина не впевнена, не розуміє, що сталося, що і куди, і до чого. Ось, то будемо зараз дивитися. Перша, друга і третя варіант. Третій. Перший, другий, третій варіант, і ми дивимося перший. Він, ви і ваше майбутнє. Дивіться, три, я от покажу спочатку ваше майбутнє. Тобто майбутнє ваше є перспектива. Перед вами розтягається простір, горизонт, тобто перспектива є. Але, дивіться, його відношення до вас, він знає, що він хоче. А ви трошечки ось ніби у вас застрягло щось. Ви не знаєте, що ви хочете. В цьому випадку, якщо вам цей чоловік дорог, розберіться в собі, що саме ви хочете від цих відносин. Поговоріть з ним, скажіть йому прямо. Не робіть з цього драму, не повишайте голоса, просто спокійно скажіть. Не кажіть, що ви не задоволені, не кажіть, що ви чогось від нього требуєте. Просто скажіть, як ви бачите ваше майбутнє з цим чоловіком. Тут найкраще викласти карти на стіл. Тому що я бачу, що у нього запал є. Його ідея з вами йти далі. А у вас, я бачу, ну, ніби ви в жертву себе приносите. Вас що? Хтось кнутом жене? Ну, не думаю. Тому передивіться це питання і розберіться, побалакайте, роз'ясніть для себе ситуацію. Не ходіть вокруг да около, не робіть такі, знаєте, загадкові гримаси там чи ще щось. Просто прямо скажіть, хочу так, хочу так.
В принципі, якщо хочеться запитати його, чи ти мене любиш взагалі, ну, вибачте, тоді це не ваша людина. Щоб ви це розуміли. Тому що не потрібно мені, щоб мені чоловік нагадував, що він мене любить. Я і так відчуваю. Розумієте? Людина, яка робить для вас все, все старається, то і не треба питати. І так, друга позиція. І так, він, вона, ого, і ваше майбутнє. Ну, тут тяжке майбутнє, відверто сказати, занадто багато ви обоє на себе навалили. Тут майбутнього, можна сказати, немає. Зараз подивимося. З вашої сторони розвод, а тут десятка монет. Я би сказала, що, скоріше за все, у десятка монет – це вже все, приділ. Тут уже нема розвитку. Тут уже все застигло, і якось, знаєте, буденний день настав, а вам це, можливо, скучно. Вам стало тяжко, скучно, краще розійтися. Ось я бачу у вас настрій з вашої сторони, ви не хочете бути з ним разом. Він або консервативний, або дуже якийсь домашній, а можливо, іншої віри, що вам не підходить, можливо, там, можливо, він одружений ще може бути. Ви знаєте, може бути, навіть якщо не одружений, то має якісь зобов'язання перед якоюсь сім'єю, тобто своєю, чи перед своїми батьками, перед своїми колишніми жінками, чи ще щось таке. А вам це не хочеться, це вам забагато. Я так розумію, що вам цього не хочеться. Ось вам і прояснилося. Взагалі-то, мої дорогенькі, якщо вам треба в якійсь ситуації розібратися, ви знаєте, де мене знайти. Під кожним відео в описі є мої координати, як би це сказати, Instagram і Facebook. Пишіть. І так, третій варіант, він минуле показує, ностальгія, вона, тобто ви, напевно. Угу. І ваше майбутнє. Ось тут я бачу. Так, тут я бачу. Дивіться, я скажу так, тут два кубки, два келиха. Я би сказала дві чаші, так? Я би сказала, що це майбутнє вас чекає. В принципі, тут добробут, тут любов, людина на вашому рівні, а людина схожа на вас. Це, знаєте, як ваше віддзеркалення. В принципі, тут не можна, нема що додати те, що повна гармонія між вами.
Що він? Я або я собі так думаю, що ви кохання його з дитинства, він любить вас або з дитинства, або він хоче від вас дітей. Тобто хоче дітей саме від вас. У вас я бачу, що в принципі щирі почуття, тому що ця карта, вона говорить про почуття справжні, не про якісь дитячі мрії і тому подібне. І плюс ще два келиха, мої дорогенькі, ось у вас тут найкращий варіант, в принципі. Тут і злагода, тут і любов, тут і діти, тут все може бути. Не знаю, чому ви собі так вирішили, що у вас незрозумілі відносини. Тут все має бути зрозуміло. Якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого, тому що тут дійсно самий-самий варіант такий, чудовенький. Ось, бажаю вам усього, мої любі, найкращого, щирого кохання, знайти ось таке кохання. Якщо не сходиться з вами, то не ваш варіант, повинні ви розуміти. Бережіть себе, хай вам щастить і на все добре. Все є Україна!